Лампадочку, свічечку, надію на Бога і давай молитися всі разом. Сьогодні донька росте. Семь месяцев. Один ребенок мертвый, другой живой. Да, я поехал с ней за границу. Мы наняли врачи, специальные больницы. Но все сказали одно. Мы пробуем. Но тут ноль процентов, що є надія, що цей ребенок буде жити. Скажіть, будь ласка, після родов мені говорять, що з ребенком дуже погано. А я говорю, быстро, батюшку. Я говорю, не може бути нічого вже. Як сім місяців вони були со своїм братиком вместе, той мертвий, а один живий. Я думаю, що він має жити. Но от страха, щоб він не помер без крещення, я сказав, привезіть там батюшку, щоб він покрестив цього дитя. І слава Богу, що сьогодні наша Соломейка живе. Вже восьмий рік. Якому Богу мені ще протягнути руки свої? Якому Богу мені ще йти, брати і сестри? Коли наш Бог слухає наші молитви, і Він прощає всіх нас. І у Бога нет нації. Нащо ми маємо розділяти цю Україну? Ми маємо об'єднати зараз, коли всі проти нас. Ми маємо об'єднати цю Україну і наш народ український, що ми були одна сім'я. І ми що могли б любити один одного. Я цього вам сьогодні хотів сказати. І хочу дуже вас попросити. Оставайтесь вірні нашій церкві, канонічній православній. Я нічого не маю з другими віросповіданнями. Я одне знаю, що тут у нас благодать Божия. Бо вона прийнята від святих апостолів, від Господа Бога. И мы ничего не поменяли. А люди придумали свои церкви с топорами, болгарками, проливать кровь, бить тех жіночок, тех старушек, которые всю життю молилися. І зараз немає благодаті, і ми хоронимо, ми вінчаємо, ми хрещаємо. Без благодаті ви бачили, даже на последние похороны, как той батюшка кричал до другого батюшки: ты пьяница, алкоголик.
Я не знаю, хто ви. П'яниці ви, алкоголіки, блудниці, блудники. Я не знаю. Про вас я нічого не знаю. Я знаю про себе, що я перший грішник перед тобою, Господи. А що він осуждає других для того, щоб підняти свою гордость, гордыню свою? Ви ж бачите, бо вони говорять людям одно: як ми не будемо хоронити, вам не будуть платити ті чотирнадцять мільйонів. Не буду давати гроші вам. Ви дивитесь, з ким ви будете хоронити. Як ми будемо хоронити, то ми допоможемо і ви получите ті гроші за сина свого чи за батька. Вы знаете, в конце концов, пусть Бог мне простит. Я не за героя Украины. Я не за то, чтобы мне платили гроши за мое дитё. Я хочу, щоб мої діти мали батько, щоб більше матері не плакали над гробами. Я хочу, щоб настав мир в нашій державі. І простіть всі, дорогі брати і сестри. І не поміняйте нічого, в церкві все добре. Саме головніше, ми що поміняли, щоб були по образу Божому. А ваших батюшок, я вас умоляю, прошу, на коленях перед вами стою. Як вони щось не так зробили, прощайте їх. Любіть їх, поважайте, бо вони крестили вас, ваших детей, они хоронили ваших матерей, не повенчали ваших детей. І вони разом всегда молились в церкві за вас і за нас всіх. Я вас дуже прошу і умоляю, не издевайтесь над ними. Ми не предамо святу православну віру. І ми нічого не будемо міняти і не будемо нікуди переходити, бо ми є в церкві Божій. І хочемо любити всіх людей, які б нації їх не було. Для мене всі люди, як ангели Божі. Лиш я один перед вами винен, грішний. Прощайте нас і помолитесь. І не дай Бог, браті і сестри, як би ці батюшки не були б грішники. Не дай Бог, як прийшов би ангел Божий з неба І поісповідував вас. Ви знаєте, що би це було? Зато Господь нам оставив цих батюшок. І ми теж грішники, і ми теж люди, як ви. Ну я призываю жить в чистоте, в Боге, щоб ми любили цього народу. Ви, ви подивитесь, як цей народ любить Бога. Як би нам без вас було сьогодні тяжко. А як добре, що ми всі разом. Я прошу прощення, що я задержав вас задовго. Благодарю Тебе, Боже, за таке небо прекрасне сьогодні, за те, що Ти покрив всіх нас своєю милостю. Бо могло бути таке сонце сорок-сорок п'ять градусів, і ми не могли стати на літургію. А Господь так нас обняв всіх в своїх объятиях. И каждому из вас Господь сегодня хочет что-то говорить. Каждому. Я люблю тебя. Я люблю тебя, моя душечка. Ты мой навсегда. Я все прощу. Только приходи ко мне. Не оставайся без меня. Бо моя кровь обмоет всякий грех. Так что, братья и сестры, в грехах надо каяться, а иметь надежду. Знаете, как говорится, Господи, сердце, сердце мое більше не може. Боже, душа моя дуже устала. А надежда кричит, а я иду на помощь, на допомогу вам. І укріпляю снова. Так просимо сьогодні в цей час гонінь. Брати і сестри, помолитись зараз в час в Кантунках будут владыку Арсения, митрополита Святогорского, вести в суд в час дня, в наручниках, браслет на ноги. Наши митрополиты, наша церковь страждает для Тебе, Боже, но любит, и мы не предадим святую православную веру. Чого ви сьогодні одягали красний одяг? Бо це є кров наших мучеників, те, которые страждали, но не продавались и любили Бога до конца. А вы, дорогие батюшки, будете служить на улицах, в домах, в квартирах. Если заберут у нас церкви, там Бога уже не будет.
Вот так ответил ангел Божий, когда спросила верующая женщина, бо ее выгнали из церкви, и она спиталася, а куда мне дальше идти? Говорит, иди там, бо тут Бога уже немає. Лишилися лишь стіни, благодать не осталася там. Бог не остался. Ти. Ми жалкуємо, брати і сестри, за ваші душі, бо хочемо, щоб ви спаслися всі. Прощайте мені зараз, будьте прощатися, і дуже прошу вас усіх, щоб всі поїли, бо для всіх хватає, бо Бог добрий і Бог любить нас. І я дуже вдячний за ваші молитви. Мені вроде бы зараз дали перерыв на чотири місяці комісія, потому що я переніс дуже тяжкий інсульт. После последнего суда мені було дуже тяжко, я дуже заболів. Це моя слабкість є, но я радію. Коли почали закривати наших митрополитів, коли їх почали арестувати, а я на молитву вечором почав плакати. І сказав: Господи, а я? В чем я лучше, Господи, что Ты меня оставил на свободе? Я хочу з ними постраждати. Та на третій день у мене вже була повістка на руках. І я радію і дякую Господові Богу, і пусть нас судять, бо Господа теж судили. Мне стыдно перед вами, бо я криминал сейчас. Я криминал. Пока мне закончатся суды, будут оправдывать или будут судить, мы не знаем. Но для Бога стоит, братья и сестры, и в тюрьму, и постраждать, и в судах идти, и пусть бьют нас, и пусть ругают. Бо для моего имени все пойдут против вас. За имя Господне. Страждайте всі за це ім'я, бо Господь страждав за вас на хресті і сказав одно: прощай, бо вони не знають, що роблять. Так и сегодня вы не ображайтесь даже на тих, що називаються священниками, которые обзывают пьяниц других священников. Я би сказав хуже про нього, але я не имею права це говорити. Бо я не прийшов як суддя на землі. Я прийшов помолитися за цей народ, щоб ми могли спастись, щоб ми могли полюбити. И мы не должны сеять вражду между людьми, а любовь. Мы должны всех обнять и всех до Бога, бо Бог всех нас любит. Всіх вас я вручаю в руках Божих. Прошу Божого благословення на всіх. Дуже дякую владикам, священнослужителям. Будьте сильны, бо с вами Бог, с вами истина, с вами правда. І лише одна істина, один Бог і одно хрещення у нас, брати і сестри. І більше богів немає. Они пусть там вибирають себе у Верховну Раду, які боги вони хотять, бо забыли про стариков, про пенсионеров, про тех, которые не мають кусочек хліба, те, що живут на тысячу семьсот гривен пенсия. За то, что они закрыли мой инвалидский дом, сто восемьдесят детей-инвалидов, они выбросили меня на улице. Но я их не віддав. Они со мною назавжди будут. Дети без рук, без ног. И пришла пан и министерка и сказала: все, вы больше не существуете. Ликвидация. А кого ликвидировать? Детей без рук, без ног. сто восемьдесят инвалидов. Через два дня ліквідація спідцентра. А у мене вісімдесят п'ять дітей, котрим я маю получати терапію, лічити врачей, медсестер. Ну, слава Богу, що у нас є і врачи, і медсестри. Наша больница дала, мы заключили договора с ними. И дети, слава Богу, что все нормально живут. Я дякую вам за вашу любовь, за то, что вы остались верны не нам, братья и сестры. Вы не остаетесь вашим батюшкам верны. Вы остаетесь истине Божьей верны, небесам, Богові. А когда мы придем? А мы придем вот так. Господи, помилуй меня грешником. Самый большой грешник земли, Господи, сегодня возвращается к Тебе. И так, как сказал Разбойнику на хресті: сегодня, сегодня ты будешь со мной в раю. А вы знаете, что я разбойник? Убивал, украл, только зло зробив. Но він пізнав Господа і сказав другому разбойнику: як тебе не соромно? Ми заслужили цього. А цей чоловік безвинний, то Господь Ісус. І подивився до Господа Бога, ті глаза такі милі, з любов'ю, що подивилися на нього, і сказав: помяни мене, Господи, у Царстві Твоєму. І ви знаєте, коли разбойник прийшов в Царствие Боже, ангели закрыли ворота. И сказал: кто ты? Он сказал: позовите мне Иисуса, который был распят на кресте. Ты разбойник? Да, скажите, что я пришел. И Господь сказал: пустите его, бо він сегодня исповедал меня на кресте, что я Сын Божий, чтобы я помянул его в Царстве Своем. И вы бачите, братья и сестры, а мы осуждаем за одно слово. Они сказали, а меня говорили, а меня поругали, а я не так, а я не можу прощати. Прошу дуже вас, все ради Господа прощайте, всіх любите, а тих безбожников, которые придут на страшный суд с болгарками, с топорами, помолитесь за них, чтобы Господь увразумил, пока есть еще не поздно. Аминь. Спаси вас, Господь Бог, зі святом всіх, брати і сестри, і прошу святого великого мученика Пантелеймона, щоб защищал ваши дома, ваши семьи, тело и душу. И святой Николай, который має сотні років ця ікона, и святые мощи в церкви, не спешите, покушайте, прикладывайтесь. Там святой Спиридон вас ждет. Ви знаєте, як він любить нас. І коли зараз цей розкольник пішов до нього, до мощей, мощі повернулись спиною. Я не буду говорити ім'я, бо завтра буде друге діло у мене вже. А коли він пішов помолитися до святого Спиридона, святой Спиридон повернувся спиною до цей, що робив такий розкол у нас на Україні. Нам треба міра і любові. Ви знаєте, хто є діти Божі?
Миротворец, который приносит мир в семье, людям, а не который приносит меч и войну. Божій допомоги всім вам. Дуже дякую. Отдыхайте сегодня от всей души и с тілом, и с душою. Мы после причастия будем вас кропить святой водичкою. И с Богом, братья и сестры, желаем вам оставаться назавжди. Бо коли прийде последний час, ніхто не будет рядом з нами. Придет ангел Божий. Вы же все боитесь смерти, ну скажите. Я боюсь умереть. А коли приходит час смерти, тогда никто не боится. А знаете чего? Бо приходит Бог, ангел-хранитель, приходят все святые, которые мы молились им все житии, и берут наши душечки на руках и понесут там, где нет плач, где вечная радость. Спаси Господь Бог. Аминь.
Frați și surori, brați și sestri, дві чаші будуть причащатись в храмі, і тут чотири чаші по сторонам. В центрі дві чаші і чаша справа і зліва. Două potiri în stânga bisericii și patru aici drumul părtășești părinți. Sărbătoare! С праздником!